На апаратній нараді виконкому міської ради, що відбулася четвертого листопада поточного року, обговорювались питання благоустрою, а саме ремонту доріг, дорожньої безпеки та вуличного освітлення, а також розвитку туризму в Коростені. З першого питання присутні слухали доповідь начальника ка ве ге пе, до якого нещодавно було приєднано міський ШЕД Юрія Журавського. Він зазначив, що в реаліях сьогодення підприємство робить усе можливе, аби утримувати автомобільні шляхи в належному стані. Виконується ямковий ремонт асфальтованих доріг, грейдерування доріг з твердим покриттям. Зроблено майже вісімнадцять кілометрів розмітки на автошляхах. Правда, з залученням підрядних організацій через відсутність необхідної техніки. На балансі підприємства також знаходяться міські колектори, зливні колодязі, каналізаційні люки, дорожні знаки і світлофори. В цьому напрямку працівники підприємства виконали поточний ремонт світлофорів, замовлено також нові дорожні знаки для заміни тих, що стали непридатними для використання, каналізаційні люки тощо. Як тільки будуть перераховані кошти підприємствам-виконавцям замовлення, і дорожні знаки, і люки будуть встановлені в необхідних місцях. Також, за словами Юрія Журавського, силами підприємства пофарбовано турнікети, підтримується в належному стані освітлення міста. Активно працює садово-паркове господарство, проводиться чистка парку, виконується догляд за клумбами, скверами та газонами. В теплицях вже висаджено саджанці перших весняних квітів, що в наступному році прикрасять центральні вулиці і площі Коростеня. Великою ложкою дьогтю, за словами доповідача, є слабка підготовка підприємства до зими. З понад двадцяти одиниць необхідної снігоочищуючої техніки в наявності лише тринадцять, та із них в робочому стані лише сім. Немає запасу паливно-мастильних матеріалів. Замовлено та ще не отримано сто шістдесят шість тонн солі для виготовлення піскосуміші. Проте вже в повному об'ємі є пісок і на перший випадок чотириста тонн піскосуміші з необхідної тисяча двохсот тонн. На ремонт транспорту, закупівлю солі та паливно-мастильних матеріалів за підрахунками підприємства необхідно дев'яносто сім тисяч гривень, яких вони не мають. Саме відсутність коштів зумовлює ці та інші проблеми в підприємстві. Одразу ситуацію прокоментував начальник Коростенського управління Державного казначейства Петро Орищенко. Гроші пройшли буквально наприкінці минулого тижня, а отже, проблеми хоча б частково будуть вирішені. Міський голова Володимир Москаленко порадив поставити на облік усю приватну техніку, на яку можна розраховувати в разі сильних снігопадів, і підписати з власниками їх договори про співпрацю, а також зазначив, що скоро стан освітлення міста значно покращиться, адже незабаром на теренах Коростеня почне втілюватись в життя спільний україно-японський проект, який не лише зробить освітлення більш повноцінним, а й значно енергоекономним. Також міський голова нагадав, що держава обіцяє гроші на нові дороги. З питання розвитку туризму у Коростені доповідав директор туристично-інформаційного центру Владислав Ковальчук. Він зазначив, що місто зробило певні успішні кроки до втілення стратегічної мети розвитку Коростеня як історико-культурного туристичного центру. І обласне керівництво другий рік поспіль визнає, що в Коростені туризм розвинений найкраще в області, а наш фестиваль дерунів ввійшов в десятку найкращих туристичних подій року в Україні. Проте існує і ряд проблем.
Із семи туроператорів, які заявлені в місті Коростені, тільки один туроператор Star Voyage займається роботою на в'їзд, всі решта на виїзд працюють, тобто виносять наші гроші туди.
Після розгляду інших питань міський голова Володимир Москаленко наголосив, що найближчим часом очікуються значні фінансові надходження від держави, зокрема на будівництво хірургічного комплексу в Коростені. І першочергове завдання – швидко освоїти ці кошти, аби нам не могли б закинути безгосподарність та неактивність.